Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я продовжую серію відео про фронт. І сьогодні напрямок у нас іде Донецький. Тяжкий дуже напрямок. Прямо болісливо про нього читати новини, дивитися там якісь відео. І хочу я подивитися на картах Таро, що ж там зараз відбувається і як надалі будуть відбуватися події. Тому давайте подивимося. Я вже продивилась Херсонський, продивилася Запорізький напрямок, тепер Донецький. Яка ж загальна енергія там? Що там Збройні Сили України, які успіхи, що орки там? І подивимося перспективи розвитку подій з Украї... зі сторони України до кінця року. Тому поїхали. Подивимося зараз загальну енергію. Що ж там зараз? Давайте подивимося загальну енергію цього напрямку. Знаємо, що вона і так тяжка, але ж подивимося, яка загальна енергія, яка там загальна ситуація по, по Донецькому напрямку. Пекельно, там пекельно, дуже, дуже, знаєте, так гаряче, дуже гаряче, прямо сонце це дуже, знаєте, таке жарке і руйнівне. Башня на кінці колоди говорить нам про значні, дуже значні, на жаль, руйнування. Сонце і башня, тобто випікає, випалює все там на своєму шляху, ті дії, які там зараз відбуваються. І карта смерті йде. Карта смерті – це трансформації, це зміни, це щось, ситуація, така енергія якось буде змінюватися. Все-таки вона не стояча, вона потрішку-потрішки трансформується, змінюється. Куди ж змінюється? На жаль, на жаль, така ситуація, яка просто нам серце розривається від цього і все. І дуже печаль велика. Там полягло, полягає багато наших воїнів. Там е, таку силу, знаєте, прикладають дуже-дуже велику силу, яка руйнівна сила. Е, багато там таких ще й шпіонів, бачите, таких людей, які прямо ковиряють оцю всю інформацію. Е, ну, здача йде, конкретна здача. Ну і диявол, куди ж без нього, да? Тут ситуація дуже пекельна, дуже жарка, дуже агресивна. Диявол цього додає вогню ще, не, ще й більшого. Тому башня тут повністю оправдана.
Складно, тяжкий, дуже-дуже тяжкий цей напрямок, дуже, прямо енергетично, дуже, прямо, знаєте, дивитися на нього даже дуже важко. Давайте подивимося, які ж там дії Збройних сил України, успіхи які, що ми можемо побачити, що там очікує до кінця року. Давайте подивимося, що ж там за ситуація буде до кінця року на Донецькому напрямку зі сторони Збройних сил України. Яка ж там ситуація? Ви бачите, що робиться, ви бачите, що робиться. Це башня. Це башня, це така, знаєте, руйнівна сила, яка просто вщент руйнує. І тут іде жриця. Жриця нам говорить про якісь все-таки таємниці, якісь така, знаєте, що там дуже потихесеньку відбувається це все, але там ідуть кроки, ну, які чіткі кроки. Але це, ну, плинна, така ситуація плинна. Там зовсім потрішку, можна сказати, навіть не просуваючись нікуди, хлопці просто, скоріше всього, обороняють, тому що жриця, по жриці дія, ну, не відбувається десь якась там, знаєте, дій. Тобто це все йде, начебто, так, знаєте, на, ну, ну не на паузі, але, ну, знаєте, продумані кроки, але не дуже швидко. Тут по жриці добра інтуїція. У наших воїнів там все злагоджено, вони розуміють тактику ворога, вони розуміють все те, що їм треба робити, щоб не допустити ворога далі. Маг говорить, дивіться, всі старші аркани, маг говорить, що в наших є всі ресурси, у наших воїнів З С У є усі можливості, вони готові, вони готові на сто процентів, можливо, навіть якимись маніпуляціями вони це роблять, але неважливо, як вони це роблять, головне, щоб дійсно це, ну, вони знають своє діло. Знову дивіться, всі старші аркани. Колесо фортуни. Що нам говорить колесо фортуни? Що там все ж таки дії відбуваються. І йде, знаєте, період, тобто ми, маг діє. Маг – це активні дії, які крутять колесо, тобто все ж таки йде там якесь просування, можливо, йде там якась, якась зміна подій. Тобто події на одному місці не, не відбуваються, все рухається далі.
Карта святкування, карта розмов, карта такого, знаєте, настрою, емоцій, піднятого настроєння, як можна так сказати, піднятого настрою. Тобто, дивіться, колесо фортуни нам говорить про хороші емоції. Тобто, Збройні сили України все ж таки там мають переваги. Ну і десятка говорить мечів, що дуже багато там жертв йде з нашої сторони, дуже багато всього йде, ну так, зачистка йде, чи території йде зачистка. Але цей уже, знаєте, шлях, він уже повинен закінчуватися, уже повинно бути більш-менш, ну, позитивніше далі йти ситуація. Під контролем військові тримають цю всю ситуацію, вони дії, у них все розплановано, все покроково. Допомога в нас там є, і надають, надають, тобто там під, підтримка повністю є, матеріальна, ну тобто матеріальна, ресурсна і всі, зброя вся є. Ну, заради волі, щоб було, щоб звільнити ті краї і не допустити надалі просування, тобто стримати і, ну, воля, щоб ви розумієте, що таке воля. Розвивається там ситуація, Збройні сили України регулюють там всі, там дві сторони, скоріше всього, десь іде по регулюванню. Тобто бачимо такі, бачимо такі, таку ситуацію зі сторони Збройних сил України. Тепер давайте подивимося, що ж там орки. Що там орки на Донецькому напрямку до кінця року, що там орки, які, які у них справи, що вони там, настрої, справи. Так, орки до кінця року. У них йде е, тут урівноваження. Е, щось вони десь програють, десь виграють, тобто йдуть така, ти знаєте, е, стоять на місці, можна так ще сказати, тримаються так вони на плаву, рівновага у них. То добре, то хорошо, то добре, то хорошо, е, лиш би встояти, лиш би встояти. На дні колоди королева мечів, це говорить те, що їм військові їхні прикази, вони жорстокі, вони чіткі, у них є чіткі накази, прикази, щоб втриматися, щоб втриматися і не, ну, от, не дати З С У продвинутися і забрати, відвоювати. Ми відвоюємо, да? Для мене це слово, це страшне. Ну, не дати нам просунутися надалі.
Але, бачите, у них ну, дуже такі повільні, повільні кроки, наскільки повільні, що аж даже, знаєте, як пауза, начебто, вони нікуди не рухаються. Але активність є, тобто вони роблять, але, розумієте, почається ситуація все-таки провисає, ніяк вони не можуть продвинутися, тому що Збройні Сили України, вони, ну, там не просто так, так же вже і ми мотивовані, ми згруповані, ми тримаємо там, як би тяжко не було, як би тяжко не було. Також у них ідуть якісь зміни, ми подивимося зараз, що це за зміни йдуть. Зміни, якось підкріплення, покращення по ресурсам, можливо, якісь там вони якісь і візьмуть вони населені пункти, щось там поблизу, якась в них приємна буде новина, якісь радісні події по правосуддю, тобто по, по закону, ну і дивляться на, надалі. Тобто дивляться надалі, і ще їм треба, і треба, і треба, у них такі прикази рухатися далі, далі і далі. Бачите? Тобто рухаються, вони кудись рухаються. Можливо, десь будуть переходити, можливо, десь будуть якось е, ну, по-іншому. Бачите, тут вони начебто відходять, тому що м, по відлюднику це карта відлюдника, тобто відстраняються, от вони відстраняються, тобто до кінця року якось вони відходять, якось вони кудись відходять, відходять. Зеленський під цією картою в мене на розклади на війну випадає, тому він, ну, не дає їм, кісткою посеред горла стоїть. Силу, бачите, Збройні Сили України тримають і їм, ну, немає далі куди йти. Е, немає далі, і наші стримають там фронт, це, ну, вірю в це, знаю це, і так воно й буде. Так, давайте подивимося перспективу України, що ж Україна, здобутки до кінця року, на що ми вийдемо до, на перше січня, які здобутки України на Донецькому напрямку будуть до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Так, які будуть здобутки України, які будуть, можливо, якісь, хоч невеличкі будуть такі ж успіхи у нас, сподіваємося, тому що там нелегко, нелегко зовсім і швидко там не поможе. Е, ну, дивіться, е, знову маг нам каже, що е, все ж таки в нас тут воля, сила, воля, все є, всі ресурси є. У нас є все, бажання, зброя, Мотивовані люди, наша, ну все, успіхи всі. І контролюємо ми ситуацію. У нас все під контролем. У нас, е, ну, тобто в Україні буде тут е, така позиція емоційного, емоційної рівноваги, емоційно такого, такого настрою емоційного. Колесо фортуни, у нас все ж таки дії йдуть, маг працює, дії йдуть. Я ж кажу, можливо, там маг, він і маніпулятор, він і такий озорник, да, затейщик. Ну, тут дає активності. Дивіться, ми рухаємося до приємних новин. Якась буде приємна новина, яка прямо нам принесуть цю приємну новину Збройні Сили України, нам, ну, як кажуть, подарунок, подарунок буде, да? Будуть багато емоцій, буде влада ну, задоволена, тут буде якась стабільність, і хоч трішечки на цьому напрямку до кінця року буде стабільність. Тут ідуть переговори, постійні якісь домовленості, постійно планування йде, тобто вибирають все, Україна повністю, що нравиться, що не нравиться, багато чого не влаштовує, але ми рухаємося, ми рухаємося вперед. Ми відстоюємо свої прямо внутрішні інтереси країни, ми відстоюємо і ми тримаємо оборону, ну, сто процентів повністю. Важкий дуже шлях, важкий, але цей шлях десятка, ми вже йдемо до завершення. Ми вже йдемо до завершення і сподіваємося, що вже в січні буде вже набагато легше. Ну, будемо сподіватися. Дивіться, тут іде важке, бачите, важкий тягар несемо, важку ношу тут Україна несе по військових діях. Тут такі оборона. Тобто, ну, максимально ми будемо, вистоїмо, вистоїмо. Бачите, пекельно, жарко, але ми вистоїмо. Це успіх, це перемога, це здійснення мрій. І я думаю, що ми все ж таки вистоїмо. У нас багато варіантів, багато е, всяких різних задумів, ну, але ми будемо щось, якась буде, е, все ж таки пауза буде. Тобто щось, щось ми таке до чогось достоїмо. До волі. Знову воля, тому воля за нами. Ворог у нас не, не подолати. І сподіваємося, що там молимося за Збройні Сили України і сподіваємося, де, що у них вистачить мужна, мужності, да, там втриматись цю територію. Ну, давайте ще продивлюсь. Будуть же просто писати, знаю. Бахмут. Бахмут до кінця нового, до кінця року. Бахмут. Е, давайте так.
Чи втримають Збройні Сили України Бахмут до кінця року? Чи втримають? Я не сумніваюся, але провіримо карти. Чи втримають Збройні Сили України місто Бахмут Донецької області до кінця року? Там буде, знаєте, дуже така ситуація, ну, прям таки войовнича, войовнича, то там буде прийняті мудрі рішення, будуть прийняті, буде все чітко. Планування тут, я ж кажу, чітке планування, чітке все там, до доктора не ходи, як кажуть, за Україною. Ви бачите, мудрі рішення прийняті, планування і карта України. Тобто я впевнена, що буде, Бахмут буде Україна, і надалі хлопці будуть тримати позиції. Так, ну давайте, знаєте, ще спитаю, яка ж така, знаєте, сама болючіша, давайте, проблема до кінця року на Донецькому напрямку? Сама болючіша, яка подія, можливо, так, сама болючіша. Що там буде саме болючіше до кінця року? Все там під контролем. Все там під контролем, щось не влаштовує, але там все під контролем. Ситуацію тримають. Тобто там болючих дуже проблем не буде. Як буде? Ну, ви розумієте, що там боляче, але такого, знаєте, максимально хуже, хух, поганого не. Ні. Так, давайте подивимося. Сама така м, е, яскрава подія на Донецькому напрямку до кінця грудня дві тисячі двадцять другого року. Військові дії. Сама е, яскрава, позитивна подія для України на Донецькому напрямку до кінця грудня. Що там? Упорна праця. Упорна праця і м, бої, бачите, тобто бої, просування, бої, від, відвоювання, да? Ну, і буде все так, як і є. Це саме головне. Тобто, щоб ворог не продвинувся вперед. Це буде сам. Але, можливо, бачите, відхід. Відхід. Це відхід рашистів. Так, бачите, так, карта так. Відхід рашистів, так, є у них шанс. Ну, щоб Україна була задоволена. Ви бачите? Колесо фортуни, знову ж, фортуна все-таки там гуляє. Все там буде, люди добрі, все там буде, все. Бачите, військові там тримають, чітко тримають.
Агресивно, чітко, впевнено рухатимуться вперед. Дивіться, всі карти движення. Тому я думаю, там все ж таки ми рухатимемося і бачите, щось ми, у нас в наших руках буде. Тому е, ми чекаємо, чекаємо від Збройних сил України до кінця грудня. Е, з Божим захистом чекаємо е, нових, е, м, е, нових, не нових, а просування вперед і нових населених пунктів, да, які йдуть ще в окупації. Тому дякую вам велике за те, що дивилися мій прогноз. Завтра я вже зроблю прогноз ще на Луганщину і на Харківщину. Продивимося. Підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, або якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Під кожним відео у мене є посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтеся. Буду рада вас бачити і на тому ресурсі. Ну, на все добре. І знайте, Україна перемогла. Віримо в З С У. Ну і слава Україні!